Державний переворот у Молдові. Президентка Майя Санду заявила про плани Росії здійснити державний переворот у Кишиневі. Силові структури Молдови готуються запобігати цим провокаціям. Зі слів Санду, за допомогою протестів опозиція Росії хоче змінити владу в Молдові. Завдяки злочинним діям Москва прагне, зокрема, використати Молдову у війні проти України.
Это кто оставил народ Молдавии в темноте и холоде? Россия, столько лет помогая, снабжая, поставляя все, что только можно, принимая у себя граждан Молдавии, давая им работу. А что такое работа? Это материальная поддержка семей тех, кто там остался в Молдавии. Это вклад в экономику Молдавии все эти 30 лет. Это что, гражданка Румынии Санду не знает этого?
Раніше Санду заявляла, що громадянини Молдови у разі участі у війні проти України будуть позбавлені громадянства. Заявляла так президентка. Такі заяви не безпідставні, адже на території Молдови вже понад 30 років проросійська самопроголошена Республіка Придністров'я.
Но вы не можете требовать от меня, чтобы я поддерживала войну России в Украине, потому что я никогда не буду поддерживать эту войну, потому что я не поддерживаю уничтожение другого государства и людей. Вы видите, что там происходит, потому что у нас есть достаточно информации. Это страшно, что происходит. И этого не должно произойти в наше время.
Сьогодні Майя заявляє, що короткостроковий план, який передбачає диверсії з залученням осіб з військовою підготовкою, переодягнених у цивільне, такий планують держпереворот. Вони планують насильницькі дії, у тому числі напади на деякі держустанови і захоплення заручників, наголошує вона. Зі слів Санду, ціль цих дій – повалення конституційної та легітимної влади в Кишиневі на нелегітимну проросійську, щоб Росія змогла зупинити процес європейської інтеграції республіки та використати Молдову у війні проти України. Санду також підтвердила, що українська сторона передала їй плани Кремля щодо дестабілізації ситуації у Молдові. Вона уточнила, що передані Києвом матеріали містять детальну документацію логістики для організації цих диверсійних дій. Документи, отримані від наших українських партнерів, вказують на місця та логістичні аспекти організації цієї підривної діяльності.
План також передбачає використання іноземців для насильницьких дій. Наприклад, матеріали містять інструкції щодо правил в'їзду до Молдови для громадянин Росії, Білорусі, Сербії та Чорногорії, заявила Санду. Президентка додала, що силові структури Молдови готуються запобігати цим провокаціям і тримають ситуацію під контролем. Крім того, очікується, що парламент Молдови якнайшвидше ухвалить законопроєкти, які нададуть силовим структурам необхідні інструменти для більш ефективної боротьби з ризиками безпеки країни.
Они будут укреплять за счет отмены всего русского и всего неукраинского. Чтобы герои были только украинские, причем в прочтении неонацистов, которые почитают Шухевича, Бандеру, и которые разрушают памятник тем, кто освобождал Украину. Отмена русского языка, русского образования, русских средств массовой информации. Все же это было отменено. И, к сожалению, сейчас, кстати, в Молдове такую же отмену всего русского пытаются предпринять. Президент подписал закон или указ о том, что никаких новостей из России больше в Молдове не будет. Это очень печально.
Această lege ține de decizia suverană a Parlamentului, a președinției țării noastre și această lege a fost necesară pentru a combate dezinformarea. Facem acest lucru și vom face în continuare pentru ca să asigurăm un spațiu informațional obiectiv pentru ca cetățenii noștri să poată să analizeze lucrurile pornind de la informație obiectivă și nu de la propagandă și surse false.
Всі, хто бере участь у таких акціях і хто їх захищає, необхідно притягнути до відповідальності, додала очільниця держави. Санду закликала громадян бути пильними та довіряти офіційній інформації, оскільки найбільш агресивною формою атаки є інформаційна атака. Спроби Кремля влаштувати насильство в нашій країні не мають успіху. Зберігаємо спокій і віримо в Молдову, підсумувала Санду. Нагадаю, що президент України Володимир Зеленський 9 лютого повідомив, що розвідка держави перехопила план Росії щодо руйнування політичної ситуації у Молдові. Йдеться про знищення демократичного порядку Молдови та захоплення влади. Секретар РНБО України Олексій Данілов попередив 11 лютого, що Росія планує найближчим часом влаштувати в Молдові держпереворот і водночас відправити до Туреччини чеченських бойовиків, які згодом можуть опинитися в Кишиневі. Посадовець наголосив, Росія прагне, аби у Молдові ще раз дуже запалало. Голова МЗС країни-агресорки РФ Сергій Лавров на початку лютого звинуватив Молдову у бажанні вступити до НАТО, заявивши, що країну перетворюють у антиросію. Глава МЗС Росії заявив, що Молдова після України нібито потрапила під вплив Заходу. 10 лютого під час атаки по Україні дві російські ракети перетнули повітряний простір Молдови та Румунії.
Про це повідомив і головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. У Міноборони Молдови підтвердили, що російська ракета була в їхньому повітряному просторі. Російського посла в Кишиневі Олега Васнєцова викликали до МЗС Молдови. А от Міністерство оборони Румунії не підтвердило проліт російської ракети на територію країни, пообіцявши надати згодом доповнену інформацію. Президент Зеленський назвав цей інцидент із ракетами викликом для НАТО. Того ж дня, 10 лютого, прем'єр-міністерка Молдови Наталія Гаврилиця повідомила, що подає у відставку. Друзі, дякую, що дивилися. Ви були на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео.